Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, ви маєте потребу виконати монтаж заземлення будинку, виробництва або окремого обладнання, такого, наприклад, як зарядна станція для електромобіля. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр. І я вам зараз надам чек-лист п'яти правильних кроків, які потрібно зробити для того, щоб отримати якісний, а головне, технічно правильний результат. Готові? Тоді поїхали. І крок номер один – це визначення матеріалу, з якого робити заземлюючий пристрій. Свого досвіду спілкування з прорабами та замовниками скажу, що зараз у дев'яносто відсотків будинків використовується модульне глибинне заземлення. Обрати тип заземлення досить просто. Комплекти можуть бути оцинковані, обміднені або з нержавіючої сталі. У чому різниця? Термін служби. Оцинкований заземлювач працюватиме до двадцяти років, обміднений до сорока років, з нержавіючої сталі більше п'ятдесяти років. Це не якийсь гарантійний термін роботи заземлення. Заземлювач може працювати і довше, все залежить від агресивності ґрунту у місці монтажу. Що обрати? Порада така. Подивіться вартість комплектів на п'ятнадцять метрів і поділіть на кількість років експлуатації. На двадцять для оцинкованого заземлення, на сорок для обмідненого та п'ятдесят для комплектів з нержавійки. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, скільки буде коштувати вам один рік експлуатації такого заземлення. Провівши нескладні розрахунки, ви самі побачите, що чим дорожчий комплект заземлення, тим дешевше вам обійдеться його щорічна експлуатація. А ще я забув сказати, що покриття цинк або мідь, або нержавіюча сталь – це тільки захист від корозії. За умови правильного монтажу буде працювати будь-який. Крок номер два – це визначення глибини модульного заземлення. Який комплект обрати? сім з половиною, десять з половиною або п'ятнадцять метрів. А тут вже нам потрібно мати інформацію по ґрунту, а саме питомий опір. Як його визначити? Можна перевірити за допомогою спеціального приладу, і деякі електрики пропонують провести такі вимірювання до початку монтажу для попереднього розрахунку опору заземлюючого пристрою. Чи не занадто складно? І я так думаю. Є набагато простіший шлях. Загуглите запит «Питомий опір ґрунту Україна таблиця», і ви побачите ось такий результат. Таблиця, у якій є значення опорів основних ґрунтів. Що ми бачимо? Якщо на вашій ділянці чорнозем або торф, які мають найменший опір, можна обрати комплект на глибину сім з половиною метрів. Якщо глина, то потрібен комплект від десяти з половиною, якщо ж супісок або взагалі пісок, потрібен комплект мінімум на п'ятнадцять метрів.
Але на сто відсотків гарантії отримання низькоомного опору все одно не буде. Чому? Тому що зверху може бути один шар ґрунту, а на глибині, наприклад, сім з половиною метрів зовсім інший. Що робити? Або купувати комплект на мінімальну глибину, забивати, перевіряти опір заземлення і у разі незадовільних результатів докупляти стрижні. Погодьтеся, не дуже зручно. Або купувати комплект на п'ятнадцять метрів та зразу домовлятися з продавцем про можливість повернення зайвих матеріалів, якщо вони залишаються. Далі у відео я вам ще підкажу, як можна зробити, щоб вам було зручно і вигідно. Для отримання інформації додивіться відео до кінця. А поки перейдемо до кроку номер три – вартість комплекту. Наприклад, ви визначилися і бажаєте придбати комплект заземлення, оцинкований на п'ятнадцять метрів. На що потрібно звернути увагу під час вибору продавця? Тут все насправді просто. Обирайте якісні матеріали. Монтаж захисного заземлення зазвичай виконується один раз. Не може бути значна різниця у вартості комплектів заземлення. Як запитував один з замовників у мене, чому у вас комплект заземлення коштує на п'ятнадцять відсотків дорожче, ніж у інших магазинах. А чому ви вирішили, що має бути одна ціна, запитав у нього я. Так вони ж однакові, пролунала відповідь. Не будьте такими наївними. Комплект заземлення – це не айфон і не електромобіль Тесла. Я знаю в Україні як мінімум п'ять виробників заземлення, по факту, я думаю, з кустарним виробництвом, тобто у гаражі. Їх набагато більше. Орієнтиром вартості комплектів заземлення для вас може бути наш інтернет-магазин «ENERGOMAG». Посилання ось тут і в описі до відео. Вибір за вами. Єдине, що додам, не всі монтажники працюють з чужими матеріалами. Наступний крок номер чотири – це монтаж контуру заземлення. А ось тут досить цікаво. Деякі замовники стоять перед вибором монтувати самому чи замовити монтаж заземлення під ключ. Як краще зробити? Якщо у вас є три речі: відбійний молоток, а не перфоратор, вимірювач опору заземлення та, головне, досвід виконання такої роботи, виконуйте монтаж самостійно. Якщо у вас немає інструменту, головне досвіду, не раджу навіть починати. Чому? Тому що результатом такої роботи зазвичай є надмірно витрачені кошти, ваш час та, головне, ваші нерви. Також не раджу звертатися до майстрів на всі руки, які до кінця не розуміють, що має бути на виході. Будь-яка робота має свої тонкощі, і у Ютубі майстри не все вам показують. Якщо ж ви вирішили замовити монтаж, ось вам декілька корисних порад для розмови з потенційними виконавцями. Запитайте у них, що входить у монтаж та яка орієнтовна потрібна глибина заземлювача у вашому населеному пункті.
Яка має бути відповідь? Забиваємо, перевіряємо опір у процесі монтажу, надаємо паспорт заземлюючого пристрою. Монтажники з досвідом знають, на яку глибину були змонтовані контури заземлення у регіоні, де вони працюють. Або мають ось таку Google-карту, на яку, наприклад, наші монтажники наносять інформацію після виконання кожного монтажу, для того, щоб допомогти наступним нашим замовникам. Вартість монтажних робіт теж порівнюйте, не женіться за самим дешевим. Вартість напряму пов'язана з якістю, це моя вам порада, а вибір за вами. Ну і нарешті крок номер п'ять. Навіть не крок, а скоріше знову ж дружня порада. Шукайте прості рішення і зрозумілі відповіді. Як це працює? А це коли потенційний виконавець надає вам зрозумілий порядок дій. Наприклад, перше, вам озвучують вартість комплекту заземлення на п'ятнадцять метрів та кінцеву вартість монтажу. Друге, якщо вас влаштовує вартість, ви попередньо сплачуєте за матеріали. Третє, визначається дата та час монтажу. Четверте, у визначений день виконується монтаж заземлення з перевіркою опору. П'яте. Якщо залишились зайві стрижні та інші матеріали, вартість монтажних робіт зменшується на суму переплати. Ви сплачуєте за фактично виконані роботи, це наступний пункт шість. І нарешті сьомий пункт. Після виготовлення паспорту заземлення він надсилається вам новою поштою. У вас є запитання? У мене ні. Саме такий алгоритм ми використовуємо у своїй роботі і прийшли до нього з дві тисячі сьомого року. Ну, здається, і вся інформація по сьогоднішній темі. Бажаю вам вдалого вибору. Будь ласка, пишіть у коментарях можливі ваші запитання, я буду радий вам допомогти. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також пропоную підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!